Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiiieu. сто двадцять восьмий раз розпочинаю знімати відео. Роз, розучилася вже це робити, тому що дуже давно нічого не знімала, обличчям в кадрі тим більше. Тому розпочинаю заново, можна сказати, навчатися. І так, як пройшов мій, мабуть, місяць я нічого не знімала. Е, ну, так, щоб показувати, я шматочки робила, робила нарізочки. І зараз я вас запрошую переглянути десь, мабуть, з середини серпня, а можливо навіть з початку серпня я знімала тільки шматочки і нічого, нічого не знімала так, щоб показувати одразу. Тому запрошую до перегляду, зустрінемось через секундочку. П'ять хвилин зранку на улюблене рукоділля – це те, що потрібно. Вітаю вас! Сьогодні одинадцяте серпня. Я вчора в дорозі розпочала в'язати шкарпетки з цієї ниточки. Також вночі у нас була величезна гроза. І я, дівчатка, сьогодні в'яжу, тому що світла немає, на вулиці мокро, в хаті темно, <laughs> я сіла біля вікна і в'яжу шкарпетку. Вчора я трішки пров'язала в дорозі, а сьогодні вже ось почала робити клин підйому на шкарпеточках.
Так що просування йдуть, готуємося до холодів. Готую пиріг з сливами. Побачила якийсь рецепт в інтернеті. Вирішила спробувати. Але, звісно ж, додаю своє. Покажу, якщо вийде. Привезла сливи. Тепер треба щось з ними придумати, зробити. Спечу пиріг. Ну, то, можливо, так поїмо. Додала ось так зверху сливи і ставлю пектися. Спікся мій пиріг, але я взяла за велику форму, тому він не дуже високий. Зараз витягну з форми і покажу. Ось такий вийшов пиріг, він у мене невисокий, треба було брати меншу форму, але нічого. Виглядає смачно. Як попробую, розповім. Останній день літа ми вирішили провести на Блакитних озерах. Це у нас тут неподалік. Є такі озера блакитні. Тут видобували в кар'єрах пісок і набралася водичка, мабуть, до джерела добралися, набралася водичка і люди приїздять сюди відпочивати. Хоча, звісно, це заборонено, але там, он, як ви бачите, вже є і бесідки, і люди там он далі трішки з палатками відпочивають. Ці озера знаходяться в лісі, посеред лісу. Тут ще й надалі видобувають пісок. Зараз я вам покажу, ось там далі є озеро ще одне, але воно загороджене, тому що там досить глибоко. Та й це дуже глибоке, але те ще глибше, і мені здається, що звідти все-таки ще вимивають пісок якимось чином, тому що там працювала трішки техніка і, і возили пісок звідти. Тому от якось так. Але людей ми були в будній день, це був останній день літа, перший день моєї відпустки. Людей було досить багатенько, тому це озеро є популярним. Звісно, водичка набагато чистіша, аніж в річці. Ось такий краєвид, дуже гарно, дуже красиво там. І я б сказала, що достатньо чисто. Небо нас того дня радувало також. І вже наступного дня було не таким зовсім. Вже розпочиналася осінь.
Але про це буде далі. Ось там те ще озеро, що я вам говорила, яке огороджене, забор там он який. І там є також водички багато, але ми були біля цього, просто пройшлися туди, подивилися. Природа дуже гарна, спокійно, тихо, посеред соснового лісу, дуже і дуже красиво. Так, ми трішки відпочили, тому я бажаю вам насолодитися переглядом даного відео, даного шматочка. Подивитися зараз на водичку, яка вона чистенька. І хочу сказати, що в цьому озері досить-досить глибоко, буквально там декілька метрів і розпочинається глибина. Дивлюся, що дітки купалися з одної сторони, мабуть, там трішки мільче, ми були на тій стороні. От там, де невеличкий пляж, то, в принципі, в принципі, глибоченько. Ось так ми відпочили в останній день літа. Можна сказати, це був <laughs> мій, моє відкриття і закриття купального сезону в один день, тому що я ніде на водоймах не купалася. В принципі, я і тут дуже не купалася, але у воду зайшла. Ось така крас-, красива водичка, чистенька, гарненька. І коли її дуже багато, вона здається блакитною. Осінь розпочалася дощем, грозою. Ще все зелене, але зовсім скоро все буде жовтіти. Люблю подорожувати поїздом. Тут можна пов'язати спокійненько, поспостерігати за природою з вікна і, звісно, в'язати, насолоджуватися і їхати. Час проведений з користю.
Хто знає, де ці курчата знаходяться? Цікава така конструкція. <laughs> Мені сподобалося. Курчатка вверх ногами. А це рукодільна Полтава. Неподалік місця свого роботи я побачила в одному із кафе ось таке обв'язане дерево. Я бачила, що в Одесі дівчатка таке показували, а це вже з'явилося і в нас. Досить цікаво, неординарно, ось вам котик, листочки, просто такі фігурки, зв'язані гачком. А тут нас чекала ще одна цікава штукенція. Це ось така мишка. Прикольно придумано, мені сподобалося. Цікаво, хто це в'язав, чи це власники цього кафе, біля якого воно розташовано, чи просто люди. І тут ще одна кицька. Всі вони ганяються за тою одною нещасною мишею.
Досить гарно, мені сподобалось. Ось так, ви побачили, як я відпочивала, ви побачили, як я трішки в'язала, ви побачили, як я мандрувала. А зараз хочу вам показати, які ж в мене процесики в роботі. Звісно, я їх всі показувати не буду, розказувати довго не буду, тому що в'яжеться все в рамках спільних проєктів, по них будуть звіти, і тому, тому немає сенсу довго про що говорити. І так, першою, перше, про що я хочу вам розповісти, це про вишиваночку. Досить давно я її не показувала, і мені прийшлося її трішки відкласти, тому що в мене закінчилася ниточка. Я вже ось так гарно вишила, у мене вишита частинка рукавчика. Вже зашиваю білим, і мені білої ниточки не вистачило. Тому я, поки я її докупила, це таке враження, наче я її там з Марсу десь замовляла. Але не було в мене просто можливості попасти в той магазин. Адже, як ви помітили, в мене була відпустка, я відпочивала, і майже два тижні я нічого не в'язала, не вишивала. Ну так, трішки в дорозі шкарпетки пов'язала і дещо в'язала вечорами, буквально по декілька рядочків. До речі, я дов'язала бактус в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв» і дов'язала в рамках цього ж спільного проєкту шкарпеточки. Показувати я їх не буду. Вже покажу у звітному відео, тому що, ну, я думаю, не цікаво буде, і тим більше ще ці речі не випрані, тому не, не маю, не маю бажання щось показувати. Так, вишивочку я вам показала, ниточки я вже докупила і надіюся, що найближчими тижнями <laughs> я його вишью. Днями не буду говорити, тому що дуже багато справ і рукодільних моментів у житті щось стає все менше і менше. Начебто і осінь на вулиці, люди щось планують, люди щось, про щось мріють, люди щось записують в свої нотатники і будуть в'язати. А в мене нема жодних планів. Я йду в осінь без планів. Так, ви вже бачили в попередньому підключенні, що я в'яжу шкарпеточки. Навіть можу сказати, що я одну вив'язала шкарпеточку. Це ось такі шкарпеточки, це в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». Ось такі виходять шкарпетки. Пряжа, дівчатка, пряжа. Придбала стокову. Підписалась в інстаграмі на інтернет-магазин. Це ось така пряжа.
Мабуть, вам верх ногами видно. І так, ну, одним словом, читайте навпаки. <laughs> Звідси. Sock and Wool, здається. Тут сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків поліамід, двісті десять метрів в п'ятдесяти грамах, це чотири нитка. І, е, ну, номер, я не знаю, він вам буде про щось говорити, номер нуль дев'ятнадцять. Е, це я придбала такий набір. Зараз хвилиночку пошуршу вам трішки. Ось такий набір стокової ниточки. Один моточок був без етикеточки, а всі інші їх іде в, їх іде чотири штуки. Ось так виглядають вони. Ну і на картинці також шкарпеточки двох видів. Пряжа однакова. І вона продавалася таким комплектом. На одному з, з таких моточків не було етикеточки. І трішки ниточки так змотаної вручну. Ну, в принципі, для мене це нічого страшного. Можливо, хтось там попробував в'язати, йому щось не сподобалося. Пряжа досить гарна. Нагадує, звісно, Alize Superwash. Але, ну, не знаю, я зв'язала, поки що не прала, одна поки що тільки готова, інша в роботі. Ось в'яжу її. В'яжу з іншого клубочка, хотіла, щоб вони були схожі, але, як виявилось, не зовсім вони будуть схожими. Але мене це не дуже і напрягає, чоловіка також. В принципі, він сказав мені без різниці, які вони будуть. Тому будуть схожі, але не однакові. Ще у мене є такої ж пряжі два моточки. Ось така пряжа. Це в комплекті вона йшла, ця сіренька. Ось так вони гарно вдвох поєднуються, але я вирішила їх не поєднувати, а можливо залишки, які залишаться, можливо, поєднаю ще так в шкарпеточках. Це я в'яжу в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», так як у нас у серпні місяці випав колір меланж, тому я взяла дані, дану пряжу в роботу. І вже взяла її буквально в кінці місяця, тому що, ну, не було в мене часу, розп... ну, точніше, в мене був час, але хто за мною слідкує, я в'язала у тестуваннях, у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань, я це там е, в звіті за серпень, я там детально пояснюю, і, здається, в мене там є посилання, в яких тестуваннях я брала участь. І о, тому я вже вирішила в серпні нічого не розпочинати меланжевого. Я дівчаткам там скидала У телеграм-чаті скидала ще одну пряжу, але це літня пряжа, я, мабуть, швидше за все, поки що не буду з неї нічого розпочинати в'язати, тому що ця річ буде не актуальна на зимовий період. Можливо, взимку щось із неї розпочну, якщо, звісно, буде бажання. Тому що в'яжу тільки за бажанням. І розпочинаю тим більше. І так, шкарпеточки я вам показала, як я з ними працюю. Мені подобається пряжа, в принципі, все нормально. Думаю, що будуть гарно виглядати на ніжці. В принципі, чоловік приміряв їх, уже все гарно сіло на ніжку. Так, далі. Далі я ще придбала також в цьому ж стоковому магазинчику ось таку пряжу. В неї також шкарпетковий склад, здається. Так, Alize Superwash сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків поліамід двісті двадцять п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Це ось така цікава пряжа. Також, здається, німецького виробника. Можна прати в пральній машині. Чотири нитка. Ну, одним словом, вони дуже схожі на з цією. Ну, дівчатка, не бачу, хто виробник її. Не бачу, але все написано німецькою. Але, на жаль, моїх знань німецької не вистачає для того, щоб, для того, щоб перекласти <laughs> все правильно. Але я не бачу, хто тут виробник цієї пряжі, тому не буду вам нічого говорити. Ну, я так розумію, що це німецька пряжа. Ну, будемо вважати, що вона німецька, яка вона там є. Головне, щоб класно вона в'язалася. Колір вам трішки не передається. Він такий темно-синій. І ще такий шматочок був до цього. Ось так, два. Ось такий комплектик був. Можливо, хтось зв'язав шкарпеточки і залишився такий е- кусочок. Ну, одним словом, ще будуть шкарпетки. Набрала знову пряжі на шкарпетки. Вже тих шкарпеток нав'язала, не знаю для чого і навіщо. Будем, будем комусь дарувати. Так, далі я ще в'яжу в рамках спільного проєкту вернісаж осінніх барв, а також в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» ось такий джемпер собі. Покажу трішки свої просування. Надіюся, що я вже до завершення спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв» все-таки завершу даний виріб. Ось такий у мене полосатик буде.
Ось таку в'яжу цікаву, чи зв'язала навіть уже цікаву таку регланну лінію. Можливо, зніму на неї майстер-клас невеличкий. Планувала вже зробити це, як тільки розпочинала її в'язати. Але ж помідори заполонили, потім відпустка. Ну і, звісно, вже не до в'язання було, тому що вийшла на роботу. Сьогодні у нас тринадцяте, а я з одинадцятого вийшла на роботу і трішки, знаєте, ну, як не було у мене, особливо в початку місяця, у мене там було дуже багато роботи. Я ще не все зробила, мені потрібно здати звіт, тому я, тому я е, <laughs> дуже довго не засиджуюся, намагаюся принаймні не засиджуватися, вибачте, падає. Е, намагаюся принаймні довго не засиджуватися і швиденько лягати спати, тому що зранку потрібно вставати раненько, бігти на роботу. А відпустка, як ви знаєте, завжди добре, але після неї тяжко, <laughs> тяжко в ритм знову приходити. Зараз хвилиночку я вам візьму пряжу і покажу, що ж я буду ще в'язати. Я повернулася. Хто слідкує за спільним проектом «Кольоровий рік», то на вересень місяць нам випав рожевий колір. І рожевий колір у мене є, трішки є пряжі, але я хотіла зв'язати собі сумочку. Вже хто бачив, я там колись намагалася щось в'язати. Здається, в якомусь, якомусь тижні стартів. Але я цей, те, що я зв'язала денце, я розпустила, тому що мені не сподобалося. І я взяла ліску, та, що для риболовлі, і буду сюди її, намагатимусь сюди її вплітати. Принаймні буду пробувати. Але я дуже хочу розпочати і до Нового року завершити даний виріб, вив'язати цю пряжу. Не знаю, в нуль, не в нуль. Подивлюся, що у мене вийде. Це ось такий шнурочок. І у нього тут ось, бачите, такий є, от, от, бачите, там як, чи то поролончик, ну, щось таке цікавеньке всередині є. Тому м, буду намагатися щось в'язати, намагатися якось е, збільшити кількість своїх процесів, тому що <laughs> вона в мене досить і досить маленька. Ще я придбала ось таку нитку. А це теплична нитка поліпропіленова. Хто здогадається для чого, пишіть в коментарях. Я не знаю, чи мені е, моя задумка вдасться, чи не вдасться, але хочеться спробувати.
Давно я її шукала, я не знаю, чи я таку знайшла, як потрібно, але, але, але. Ну, буду намагатися з цієї щось зв'язати. Не знаю, коли це буде. Це я просто так поділилася з вами інформацією. Покупочки. Ще у мене були деякі покупочки. Я е, замовляла у Ліни Сергієнко дещо цікаве, але показувати я вам його не буду, тому що ці вироби підуть на подаруночки, адже я є спонсором в декількох спільних проєктах. І вже не за горами буде нагородження учасників в одному з спільних проєктів, в іншому буде, в інших буде уже під Новий рік, а можливо після Нового року. Тому, тому не буду показувати, хоча дуже хочеться показати, <laughs> поділитися з вами, але вже хай буде власник, тоді захоче і поділиться. В принципі, з того, що у мене на спицях і все, гачка в мене зараз в роботі немає, тому я, ну, ось така я лінтяйка. <laughs> Дуже лінива, тому що зовсім мало процесів. Фактично, в мене зараз два процеси і вишиваночка, яку я все-таки надіюся, що я в цьому році довишиваю. Так, ну на цьому я вже вам наговорила досить надовго. Я буду з вами прощатися. Побажаю вам всього-всього найкращого. Плануйте, якщо можете. Виконуйте свої плани, якщо у вас є бажання, натхнення і можливість. А я йду в осінь без планів. Всього вам доброго. До побачення. До нових зустрічей. Пока-пока!